Найкрутіша розвага у Лапландії — це полювання за північним сяйвом. І це можна робити як завгодно. На снігоході! Ху-ху-ху-ху! Ей! На собаках! Ей! Чому ніхто не вигуляв песиків перед дорогою?
They're sled dogs, they go potty on the go.
На оленях!
Move!
Але коли у тебе золота карта, if you know what I mean.
Трохи вселяє надії те, що північне сяйво в Лапландії можуть побачити і жебраки типу мене. Головне залізти туди, де високо і темно. Та легко. До речі, громадський транспорт в Лапландії ходить навіть вночі. Отже, можна і від міської ілюмінації поїхати подалі і погрітися трохи.
Ось так виглядає полювання за північним сяйвом на багатому. Шампанське, тепло, скляне іглу, і нікуди не треба йти. Бульдозер сам тебе допхає на місце, з якого сяйво буде виглядати якнайкраще. Поки їдемо, полежу. Подивлюсь у небо, аби не прогавити сяйво.
Так, ну наче залізла вже, далі нема куди. Тепер тільки чекати. Та скільки чекати, хто його знає. До речі, а ви в курсі, що таке північне сяйво? Отже, сонце постійно викидає в атмосферу потоки заряджених частинок. Коли ці частинки досягають землі, то магнітне поле спрямовує їх до північного і південного полюсів. У верхніх шарах атмосфери ці частинки зіштовхуються із киснем та азотом. Кисень починає світитись зеленим або червоним, а азот фіолетовим або рожевим. Боже, яка краса! Це щось неймовірне! Ви це бачите? Марк, чувак! Я сподіваюсь, ти зараз теж це все бачиш.